Пропоную виконати вправу «Урожай». Коли наступає осінь, саме час збирати овочі та фрукти. Нам потрібно їх розкласти по двох корзинках. Одна корзинка червоного кольору, друга корзинка зеленого кольору. Ми з вами бачимо овочі та фрукти різного кольору. Це червоний та зелений. Як ви вважаєте, помідор до якої корзинки буде відноситися? Правильно, до червоної, бо він має червоний колір. Суниця, вона має теж червоний колір. Тож до якої корзинки ми її відносимо? Вірно, до червоної. Груша, вона має зелений колір. До якої ми її корзинки віднесемо? До зеленої, вірно. Капуста. Якого ж вона кольору? Зеленого. Ми її теж відносимо до зеленої корзинки. Огірок. Він має який колір? Зелений. Ми його теж відносимо до зеленої корзинки. Соковиті та стиглі вишні. До якої будуть відноситися корзинки? Вірно, до червоної, бо вони мають червоний колір. Соковитий та стиглий виноград. До якої ми його корзинки віднесемо? Вірно, до зеленої. Соковите яблуко. До якої корзинки ми його віднесемо? Вірно, до червоної. Смачне та стигле ківі. До якої корзинки ми його віднесемо? Вірно, до зеленої корзинки. У нас все вийшло дуже добре посортувати по корзинках. Які ж ви молодці! Дякую вам за увагу!